Щенята і золота лихоманка. Одного сонячного дня Кремез на березі річки шукав золото разом з мером Гудвей та її дядьком Отісом. У старого підситка, що його використовував дядько Отіс для промивання ґрунту, випало дно. Кремез і мер Гудвей знали, що покликати на допомогу, звісно, щенячий патруль. Райдер, Гончик і Рокі прибігли. "Ми принесли ідеальне приладдя", – сповістив Рокі. То були ківш для дядька Отіса і кілька старих друшляків, щоб кожен міг їх використовувати для промивання ґрунту. Вони всі пішли працювати до річки. Циполета клювала землю і знайшла блискучий самородок. "Дивіться!" – закричав Райдер. "Золото!" Вони почали копати біля місця, де курка натрапила на знахідку. Скоро інструменти Райдера та Гончика вдарили по чомусь твердому. То було золото, і невдовзі в них уже була ціла купа блискучих самородків. Коли Циполета знайшла перший золотий самородок, мер Гудвей вирішила зробити велику золоту статую своїй пернатій улюблениці. "Крута ідея!" – у захваті вигукнув Райдер. "До справи, щенята! Що більше золота ми знайдемо, то більшою буде статуя Циполети." Тим часом на сусідньому дереві мер Гамдінгер із млистого дна шпигував за щенятами та їхніми друзями. "Це золото має бути моїм, тому що хм, я так хочу", – сказав він. Мер Гамдінгер планував зробити золоту статую на свою честь. Він зв'язався з котячим екіпажем. "Кошенята, це час кіт-катастрофи!" Мер Гамдінгер приєднався до Райдера та щенят золотошукачів. Він крадькома поклав дещо у свій друшляк, поки їхні шукали золото. "Що це таке?" – вигукнув він, намагаючись надати обличчю здивований вираз. "Це діамант!" Усі були шоковані знахідкою мера. Поки Райдер, мер Гудвей, Циполета та щенята розглядали діамант, мер Гамдінгер та його кошенята почали брудну справу. За спинами інших екіпаж Кіт-катастрофа завантажував усі золоті самородки у візок. "Дай-но мені розглянути цю штуку", – попросив дядько Отіс. Мер Гудвей вручила йому сяючий діамант. Дядько уважно придивився до нього. "Це не діамант!" – вигукнув він. "Це лише карамелька!" Друзі озирнулися і побачили, як, як мер Гамдінгер від'їжджає разом з усім золотом. Райдер та щенята стрибнули у свій транспорт, щоб наздогнати мера Гамдінгера. Щенячий патруль уже в дорозі! Але злодій хутко зник з поля зору. "Гончику, нам потрібен твій безпілотник!" – закричав Райдер. Гончик натиснув кнопку, запустивши безпілотник у повітря. Апарат піднявся достатньо високо, щоб відстежити мера Гамдінгера і його щенят. Викрадачі золота підіймалися вгору до свого таємного укриття. "Дім, милий дім, кошенятка!" – наспівав мер Гамдінгер.
Їм ніколи нас тут не знайти. Покваптеся сховатися всередину і не забудьте про золото. Кошенята побігли в печеру, але ніхто не взяв із собою золото. Кожен із них думав, що інші занесуть його всередину. Безпілотник гонщика привів Райдера та щенят прямісінько до схованки Гамдінгера. «Ось і золото!» – крикнув гонщик. «Здається, вони залишили його назовні». «Роккі, відчепи візок», – наказав Райдер. «Так точно, відчепити візок», – відповів Роккі, прямуючи до візка із золотом. Райдер заздалегідь підготував план відходу. Не можна було дозволити нахабним кошенятам переслідувати їх. «Давай, Кремез!» – крикнув він. Кремез підштовхнув своїм бульдозером величезний камінь перед входом у печеру. Бах! Мер Гамдінгер та його екіпаж Кіт Катастрофи опинилися у пастці. «Ні!» – зарюмсав мер Гамдінгер, коли Райдер та щенята поїхали геть разом із візком золота. «Я заслуговую на золоту статую!» – волав мер. За кілька днів мер Гудвей провела урочисте відкриття статуї Ципалети в бухті пригод. Райдер, дядько Отіс та всі щенята сміялися, коли курка сіла на голову статуї і закокудакала. «Здається, їй подобається», – задоволено вигукнула мер Гудвей. Усі привітали Ципалету.